Велика наша Україна, спробуй об'їхать, облетіть. Тут серед степу, у долині, маленьке Чутово лежить. З часів далеких славних Чута про наше Чутово далеко чути.
Гостей зустрічати – наша головна турбота, бо Чутове – Полтавщини ворота. Гостинні люди, чутівчани, і щоб традицію цю не згубить, осінньої теплої днини на свято селища вас вирішили ми запросить. Сьогодні той день, що ми Чутове славим, вірші складаєм і пісню співаєм.
Глянь навкруги, яке Чутово гарне, має воно історію славну.
Перша згадка – магнат Кочубей, міст через річку звів для людей. Річка Колома бурхлива була, хоч починалась із джерела. Добре в долині жити було, і розростатись село почало. Церква, крамниця, млин паровий, кузня, слюсарка і вітряк не один.
Чутовим стали його називати, легенду усі ви маєте знати.
Трактовий шлях вздовж села пролягає, три ярмарки в рік вже село це збирає, неначе щасливо селяни живуть, та знов проти панів вони повстають.
Життя у селі, як вода проплива, до Чутова їде Софі Дурнова. Красива і мудра ця жінка була, чимало справ до ладу довела. Ливарня, майстерня, стайні, гараж. І про красу не забула також. Вздовж річки насаджено парк, квітники, фонтан і купальні, ось справи такі.
Та не минуло село лихоліття, ним починалось двадцяте століття, війна світова і переворот, голодомор і червоний терор, неначе вже мир, та знову війна, скільки життів забрала вона.
Та сорок третій рік підійшов, і біди всі наш народ поборов.
Миру раділо рідне село, і знов будуватися розпочало. Лікарня, школа, бібліотека,
пошта, магазини і аптека, нові будинки для нових сімей, куди лелека приносив дітей.
І нині наше Чутово квітує, рік тридцятий незалежності святкує. Під чистим небом патріотами зростаєм, дякуємо тим, хто нас захищає.
Знаю я, знаю, що буде важко мені, не спинюсь, коли буду крізь пекло йти, по воді, по землі крізь вогонь під дощем, це той шлях, хто народжений бути бійцем, є. Безліч слів, безліч фраз у моїй голові, це мій хрест, і я мушу його пронести понад все, понад втому крізь сльози та біль я дійду, бо я знаю мету, бачу ціль. Гей, ла-ла, гей, ла-ла, гей, ла-ла, гей, ла-ла. Завжди в тіні вражаємо цілі, йдемо кілометри, долаємо милі, воїни життя, вовкулаки війни, своєї країни, вірні сини. Завжди в тіні вражаємо цілі, йдемо кілометри, долаємо милі, воїни життя, вовкулаки війни, своєї країни, вірні сини є. Якби знав, де впаду, то би там підстелив, але так не буває, як хто б не хотів. Ми завжди стоїмо на самому краю і здалек твою волю гартуєм свою. Гей, ла-ла, гей, ла-ла, гей, ла-ла, гей, ла-ла. Завжди в тіні вражаємо цілі, йдемо кілометри, долаємо милі, воїни життя, вовкулаки війни, своєї країни, вірні сини. Завжди в тіні вражаємо цілі, йдемо кілометри, долаємо милі, воїни життя, вовкулаки війни, своєї країни, вірні сини є.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, де увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, Хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.